Вітаємо на каналі про погоду. До вашої уваги огляд погодних умов в Україні на тиждень 11-17 березня. У зв'язку з розвитком системи низького тиску в Центральній та Південній Європі на початку місяця погодні умови в нашій країні почнуть змінюватися. Опади у вигляді дощу та мокрого снігу найбільше випадуть у західних областях та Криму. Температура повітря буде вищою за норму, а на початку місяця та півночі лівобережжя місцями вночі заморозки сягнуть мінус 8 градусів. У понеділок, 11 березня, пройде невеликий дощ. У західних областях та мокрий сніг у Карпатах. На решті території без істотних опадів. Вітер східний, південно-східний 5-10 метрів на секунду. Вдень на заході пориви 15-17 метрів. Температура на заході та півдні плюс 1 плюс 6 вночі та плюс 7 плюс 12 вдень. У центральних, західних та північних областях вночі мінус 3 мінус 8, вдень плюс 2 плюс 7. У вівторок, 11 березня, на правому узбережжі України очікуються нестійкі погодні умови. Можливий дощ та мокрий сніг. У Карпатах сильні опади, можливі тумани. На лівобережжі України невеликі опади. Вітер південно-східний 5-10 метрів на секунду. Температура вночі плюс 1 плюс 6. У північних та східних областях мінус 3 мінус 8. Температура вдень плюс 3 плюс 8. У південній половині та на Закарпатті тепло сягне 13 градусів. У середу 13 березня дощ та мокрий сніг пройде на більшій частині території України, окрім Криму, Луганської та Сумської областей. Подекуди на дорогах ожеледиться. На заході утвориться туман. Вітер південно-східний 5-10 метрів на секунду. У східних областях та Приазов'ї 15-17. Температура вночі плюс 3 плюс 7. На сході та півдні мінус 4 плюс 1. Вдень плюс 3 плюс 8. На півдні та в Криму плюс 12. Місцями 12-17 градусів тепла. У четвер, 14 березня, на заході та півночі невеликий мокрий сніг з дощем, місцями на сході та півночі вдень в Криму помірний дощ. На решті території без істотних опадів. На дорогах західної половини місцями ожеледиться. Вітер східний 5-10 метрів на секунду. Температура вночі від мінус 1 до плюс 5, вдень плюс 3 плюс 8, місцями до 12 градусів тепла. У п'ятницю 15 березня невеликі опади у східній та південній частині країни. На решті території без істотних опадів. На заході та півночі місцями туман.
Вітер східних напрямків, швидкість 3,8 метрів на секунду. Температура вночі від 0 до 6 градусів тепла. Вдень плюс 6, плюс 11. У суботу, 16 березня, дощова погода збережеться на Донбасі, Приазов'ї та в Криму. На решті території країни без істотних опадів. Вітер північно-східний 3,8 метрів на секунду. Температура вночі від 0 до плюс 6, вдень від 8 до 13 градусів тепла. У неділю, 17 березня, на більшій частині території країни пройде невеликий, місцями помірний дощ. Вночі та вранці місцями туман. Вітер змінних напрямків, швидкість 3,8 метрів на секунду. Температура вночі плюс 1, плюс 7. Вдень повітря прогріється до 13 градусів тепла. Слід відзначити, що погода завжди може бути несподіваною, тому варто слідкувати за подальшими прогнозами. Нехай наступний тиждень принесе вам тепло та багато сонячних днів. Стежимо за погодою разом та підписуємося на канал про погоду.